Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови в нашій студії долучився доктор юридичних наук Артем Ріпенко. Вітання, пане Артеме.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Пане Артеме, хочемо з вами поспілкуватися про ситуацію із конфіскацією майна держави-агресорки, адже вже більше року дійсно тривають різноманітні дискусії, як в Україні, так і за кордоном, яким чином ті збитки, які завдали рашисти в Україні, а їх за деякими оцінками вже оцінюють до трильйона доларів, якось треба буде відшкодовувати, і яким чином, чи є в історії якийсь світовий досвід того, як це можна буде зробити, чи тепер, так би мовити, держави і, зокрема, Україна, будуть вперше проходити такий шлях, і що на цьому шляху варто знати українцям.
Так, слушне і важливе дуже питання на сьогоднішній день. Звичайна історія збройних конфліктів існувала майже завжди і розпочалася не сьогодні, не вчора, але війна, яка відбувається наразі в Україні, в даному випадку теж буде прецедентною в частині конфіскації російських активів. Спробую про це <clears throat> розповісти більш докладно, оскільки насправді міжнародне право не містить якихось дієвих інструментів щодо, скажімо, конфіскації активів навіть країн-агресора та витрачання цих активів на допомогу постраждалим особам. Сьогодні Світовий банк в нас офіційно оцінює кошти на реконструкцію України вже понад 400 мільярдів доларів США в еквіваленті. А як відомо і широко зі ЗМІ, активи російських активів, це переважно активи Центробанку, розміщені поза межами Російської Федерації, складають близько 300 мільярдів доларів. Тобто навіть їх наразі не вистачить для повного відшкодування шкоди, нанесеної державі, нанесеної громадянам та нанесеної бізнесу. Тим не менш, навіть якщо казати про ці активи, про ці 300 мільярдів доларів, на сьогоднішній день не існує якогось чіткого механізму, як можна конфіскувати суверенні активи агресора. Тому ці дискусії тривають і в країнах так званої Великої Сімки, і в Європейському Союзі. Основна проблема, що стоїть на цьому шляху, це принцип суверенного чи так званого державного імунітету, який покриває перш за все суверенні активи будь-якої держави. Проте на сьогоднішній день є дійсно і правові дискусії, і політична доцільність щодо цього, що цей принцип має бути посунутий. І, зокрема, українські суди вже пішли цим шляхом, і це надасть можливість запустити цей механізм конфіскації. Це якщо казати про відшкодування збитків від війни з левовою часткою цих активів держави-агресора. Крім цієї великої частки, є менш значна частка, це десь орієнтовно 30 мільярдів доларів сумарно, це майно російських олігархів, російських різноманітних осіб, політичних діячів, яке розміщено у країнах світу в різних юрисдикціях і щодо якого теж наразі вживаються заходи щодо його конфіскації та можливої передачі Україні. Питання тут стають юридичні і політичні теж дещо інші. Тут ми маємо справу із захистом прав осіб, із правом на справедливе провадження, тому здебільшого позасудова конфіскація таких активів не дозволяється в жодній країні світу. Є механізми кримінального переслідування, вони досить важкі. Є механізми так званої цивільної та адміністративної конфіскації. Проте треба довести, що конкретний актив використовувався або з метою обходу санкцій, або відмивання грошей, або безпосередньо на користь військової агресії Росії. Тому основні ці дві категорії активів можуть бути та будуть, я певен, використані на підтримку України та відшкодування оціночної вартості всіх збитків, що нанесених майну громадян юридичних осіб, а також життю та здоров'ю постраждалих.
А скажіть, будь ласка, для того, щоб визнати ось цю агресію, це треба все-таки рішення ООН, Радбез ООН чи Генеральної асамблеї, чи, наприклад, якщо безпосередньо Україна визнає цю війну агресією, чи може це рішення також якось використовуватися юридично в інших країнах?
А на сьогоднішній день, на мою думку, вже достатньо підтверджень юридично значимих щодо того, що Росія є агресором, що вона розв'язала цю агресивну війну. Наразі це зафіксовано у відповідній резолюції Генеральної асамблеї ООН. Тому, як нам відомо, Росія має право вето у Раді безпеки ООН, тому вона, звичайно, блокувала проекти резолюцій щодо засудження цієї агресії. І вже навіть генеральний секретар ООН офіційно визнає, що архітектура сьогоднішньої світової безпеки зав'язана на Раду безпеки в такому вигляді, коли постійний член може блокувати будь-яке рішення і коли він сам виступає агресором, вона вже не відповідає реаліям часу, і цю архітектуру треба змінювати. Більш того, звичайно, Україна ще починаючи з 2014 року у своїх публічних заявах у низці законів про статус окупованих територій, закон про санкції, закон про примусове відчуження державного майна агресора, констатувала, визнала те, що Російська Федерація є агресором. Тому, насправді, підстав для того, щоб вважати Російську Федерацію агресором, більш ніж достатньо, як з позиції міжнародного права зараз, так і з позиції національного права України.
Про те, що з 2014 року Україна визнала агресором Російську Федерацію, але водночас на території України, я так розумію, працювали якраз російські різні підприємства, навіть державні підприємства. То, на вашу думку, чому їх раніше не конфіскували і чи зараз їх всіх конфіскують?
Це цікаве питання, тому що дійсно тут можуть бути різні думки навколо нього. Де юре і де-факто зараз лише у 2022 році з'явився спеціальний закон, що дозволяє в умовах воєнного стану конфіскувати, але він не застосовує такий термін «конфіскувати», він визначає це примусово вилучати у державну власність без будь-якої компенсації. А активи Росії, Російської Федерації як держави, активи її резидентів. Це включає юридичні особи, їх філії представництва, де Російська Федерація є їх засновником, бенефіціаром і, що цікаво, навіть через посередників чи не прямо. Цей закон, прийнятий лише у 2022 році після повномасштабної агресії і після впровадження на всій території України воєнного стану, передбачив такий безпрецедентний механізм, я би сказав, який передбачає без всякого рішення суду конфіскацію оцих державних активів категорій, про які я сказав. У підготовці відповідного указу президента бере участь уряд, Рада національної безпеки і оборони, і потім вже постфактум цей указ президента затверджується Верховною Радою. Процедура складна, політична, але вона вже дала свої плоди, і вже майно двох банків Російської Федерації таким чином було, так би мовити, конфісковано, тобто вилучено у власність держави. Це мова йде про банки Промінвестбанк і Сбербанк. Тобто ці два банки. Але наразі ще більше 900 різноманітних об'єктів до сих пір не конфісковано, не стягнуто в доход держави за цією процедурою. Як можна побачити з мережі інтернет, з різноманітних джерел, наразі це питання ще опрацьовується. Можливо, складність є в тому, що ці 900 об'єктів є дуже неоднорідні за своїм складом. Там є і вагони російської залізниці, там є і корпоративні права, і заводи, і фабрики. Щось належить безпосередньо державі, щось належить юридичним особам, які лише побіжно асоціюються з Російською Федерацією. Тому, мабуть, одна із проблем є в цьому. Але зараз хочу наголосити, такий механізм є позасудової конфіскації активів РФ, та він вже працює.
Часу, щоб, наприклад, вилучити все це майно.
Часу, насправді, основний час піде на підготовку цих рішень, певної бюрократичної процедури. Якщо буде рішення РНБО, якщо буде указ президента, мені здається, що тут мова не про великий проміжок часу. Це можна зробити досить швидко. Цікаво, що питання, що з цим далі робити. Це може бути передано фонду державного майна, це може бути передано іншим державним установам для управління, або безпосередньо у фонд відновлення України, але туди акумулюються грошові кошти, тому, перш за все, конфісковане майно це треба буде продати, якимось чином реалізувати або управляти їм на користь державі. Цей процес вже може бути більш важким і тривалим, але по факту безпосередньо конфіскувати це не дуже великий час на це потрібно. Якщо ж казати про активи олігархів, а наразі, якщо я не помиляюсь, вже 4 прецеденти є в Україні. Це коли Міністерство юстиції України готує позов судовий до Вищого антикорупційного суду. Цьому передує досить важкий і ретельний збір всіх доказів того, що певний, так би мовити, олігарх причетний або до фінансування російської агресії, або до її підтримки в будь-який інший спосіб. Ці всі докази збираються, Мін'юст подає до антикорупційного суду, потім є апеляційне провадження, і після цього такі активи теж стягуються на користь держави. Це інший порядок, він є більш складним, більш тривалим і більш індивідуальним. Тобто тут не може бути пакетних рішень. Це кожний такий процес, це окремий непростий судовий процес з усіма ознаками судового процесу. Такий процес буде ще тривати, тому що активи виявляється їх зв'язок з росіянами, і цих росіян зв'язок з фінансуванням чи розпалюванням агресивних настроїв, і після цього подаються відповідний позов.
Пане Артеме, а чи не може так трапитись, ну принаймні теоретично, що якщо не сама Росія як держава, а ось ці різні підприємства чи юридичні структури зможуть звернутися в якийсь міжнародний арбітраж і вимагати від України повернення цих активів вилучених?
Так, звичайно, це можливо. І, наскільки мені відомо, вже по цих двох банках, Промінвест та Сбер, вони безпосередньо звернулися до міжнародного інвестиційного арбітражу. Оскільки на даний час ще чинною є, але буде розірвана двостороння інвестиційна угода між урядом України і РФ про взаємний захист інвестицій. Тобто ці банки, які були конфісковано та передано у власність держави Україна, подали ось такі арбітражні заяви в інвестиційний арбітраж. На мою особисту думку, я не знаю і зараз на якій стадії процес і коли ми побачимо рішення. На мою думку, вони не будуть задоволені і не підлягають задоволенню, тому що зазвичай такий арбітражний інвестиційний захист не надається на випадки збройних конфліктів, на випадки воєнного часу і пов'язаних з цим кейсів. Тому в цих умовах, на мою думку, буде дійснувати дещо інша, працювати дещо інша парадигма війни. І така конфіскація, яку здійснила Україна, на мій погляд, оскільки Україна перебувала в стані самозахисту, гарантованого права згідно з статутом ООН, а Україна мала повне право в цих обставинах, даючи відсіч агресору, конфіскувати своїм політичним юридичним рішенням ці об'єкти. Але судьба цих інвестиційних арбітражів буде відома після того, як будуть винесені рішення. Таке саме питання можливе і щодо активів так званих олігархів в Україні. Якщо оці чотири судових рішення набрали сили, це майно вже відібрано, це різноманітні фонди, і торгові центри, і заводи, і дуже велика кількість майна може бути. Такі рішення теж теоретично, потенційно можуть бути оскаржені. Щодо оскарження до Європейського суду з прав людини тут навряд чи, адже Російська Федерація повиходила з конвенцій і з усіх інституцій Ради Європи, тому навряд чи такий захист буде дано якомусь російському олігарху, як фізичній особі. Але бізнес дійсно може оскаржувати. Для цього Мін'юст, згідно з встановленою законом процедурою, наскільки мені відомо, досить відповідально ставиться до збору цих доказів, до надання права іншій стороні надати свої докази. Тобто процес є змагальним, і тому ось така особлива специфічна процедура конфіскації по активам олігархів, вона не є кримінальною, звичною, да, вона є трохи іншою за спеціальним законом. Я теж особисто думаю, що мають встояти наше рішення навіть за умови оскарження, тому що правда на боці України.
Пане Артеме, ну і насамкінець цікаво, ось ті українці, які через цю агресію втратили своє майно, житло, зокрема, інші якісь активи, чи на даний момент вони вже якось можуть звертатися, щоб в судовому порядку вимагати відшкодування від країни-агресорки, країни-окупанта, і в які суди, в які інстанції, чи це українські, чи є можливість, наприклад, десь в міжнародних судах відстоювати ці свої права, якщо ви згадали про те, наприклад, що Ерефія повиходила з різних конвенцій, зокрема з Європейського суду з прав людини.
Так, це наразі дуже непросте питання для тих українців і для всіх, хто постраждали від агресії. Питання сьогодні український уряд і український законодавець, як відомо, вже запустив механізм відшкодування в певній обмеженій сумі тим громадянам, житло яких постраждало. Сьогодні цей механізм існує тільки для житла, а для інших об'єктів нерухомості комерційних він поки що не працює. Механізм схематично там буде такий. Україна надає з спеціального фонду вже компенсацію на будматеріали, на відновлення житла зруйнованого. Цим самим отримує право вимоги держави України до агресора, до РФ, щодо всіх цих компенсацій, які Україна наперед проводить своїм громадянам і тим особам, що постраждали. Це перший найбільш такий простий доступний механізм, який, по суті, доступний вже зараз тим громадянам, але тільки житлові приміщення, включаючи квартири, там ще багато нюансів по документах, постраждали. Ті, хто постраждав, фізичні особи, що постраждали і було нанесено шкоду життю, здоров'ю, понесли моральну шкоду. Такі особи можуть звертатися, звичайно, з судовими позовами. Тут стає дуже, знов-таки, складне питання імунітету від юрисдикції.
Це коли одна держава не має за загальним правилом міжнародного звичаю права суду над іншою державою, тому що вважається апріорі, що всі держави є рівними між собою. Проте нещодавно українські суди змінили цей підхід до імунітету Російської Федерації як держави-агресора. Фактично відмовили Російській Федерації в цьому імунітеті. Залишається дуже багато юридичних складнощів. Зокрема, вже зараз пішли, і досить багато їх ще буде, рішення українських позивачів, як фізичних осіб, до речі, так і бізнесу, проти держави РФ в особі Міноборони, в особі Мін'юсту РФ, різні позовні вимоги зустрічаються. І українські суди, нехтуючи правилам про державний суверенітет, тобто відмовляючи Російській Федерації в цьому суверенітеті, судять на користь позивачів. Виникає велика проблема, як виконати це рішення. Сьогодні фактично і юридично в Україні виконати це рішення неможливо, оскільки закон про виконавче провадження не передбачає процедури стягнення з держави, коли боржником є держава. Така позиція зараз в Мін'юсті, така позиція, в принципі, в виконавчій службі. Як на мене, питання спірне, тому що потенційно все одно я вважаю, що це рішення виконати в Україні можна, але тут є інша проблема. Немає за рахунок чого виконувати ці рішення. Як ми казали кілька хвилин тому, залишилось порядка 900 об'єктів, що належать Російській Федерації і юрособам, які держава планує конфіскувати в дохід держави. Потенційно ці 900 об'єктів могли би служити майном, за рахунок якого були б задоволені ось такі вимоги за виконавчими провадженнями. Проте таких прецедентів поки що, наскільки мені відомо, в Україні нема. Тому, звичайно, виникає питання, чи може таке рішення українського суду виконати в якійсь іншій юрисдикції. По-перше, щоб його виконати, його треба визнати. В Україні є партнерські угоди про міжнародні угоди про визнання рішень суддів, взаємне визнання, але зазвичай вони не покривають випадки війни, вони не покривають випадки, коли стороною є держава, це господарські, сімейні та інші спори. Тому, щоб піти в якусь юрисдикцію, скажімо, Канаду, Сполучені Штати Америки чи країни Європейського Союзу, треба пройти бар'єр про визнання цього рішення українського. На цьому шляху вже суд чи інший орган, що буде брати участь в легалізації цього українського рішення, поставить питання про цей самий суверенний імунітет. На відміну від українського законодавства, країни не приймали зараз поки що масово спеціальних законів під кейс російської агресії, тому можуть бути відмовлено у визнанні цього рішення по причині того, що, скажімо, ті самі активи Центробанку РФ чи інші державні активи захищені суверенним імунітетом. Як від юрисдикції, тобто не було повноважень нібито в Україні судити, да, на цей випадок, так і від виконання, тобто безпосередньо майно Російської Федерації розташовано в країнах ЄС чи Штатів чи будь-де, захищено від виконання, тобто від можливості стягнення. І, на жаль, це є великою проблемою, яка наразі не має однозначного вирішення. Тому українська влада і Міністерство юстиції, уряд опрацьовують зараз глобальний механізм, як це буде виконуватися. Скоріш за все, це буде компенсаційна комісія створена, оскільки вже прийнято рішення про створення реєстрів збитків, і великий такий квазісудовий орган буде розглядати всі позови, буде розділено на різні секції, і заяви та позови будуть розглядатися в межах цієї єдиної комісії, і присуджуватися компенсація за рахунок коштів, що будуть залучені від агресора. Як саме це буде залучатися, це теж обговорюється, зважаючи на той самий суверенний імунітет. В історії таких прикладів, в принципі, було декілька. Саме такий відомий і опрацьований – це комісія, що існувала при Організації Об'єднаних Націй внаслідок окупації Іраком Кувейту. Комісія, так, для довідки, щоб ми зрозуміли, наскільки це важкий механізм. Ця комісія працювала більше 30 років, присудила більше 50 мільярдів доларів в еквіваленті компенсації і витратила на свою роботу десь півмільярда доларів на забезпечення своєї роботи. Але останні ці відшкодування були сплачені через 30 років після створення комісії. Більш того, в даному випадку, як я вже казав, Рада безпеки ООН заблокована фактично правом вето Російської Федерації. Тому запровадити такий механізм можна через резолюцію Генеральної асамблеї ООН і на підставі окремих міжнародних договорів, де країни вирішать акумулювати свої зусилля, відібрати це російське майно, створити цю комісію і в межах цієї комісії видати всім компенсації. Є ще кілька механізмів до створення цієї комісії, як то інвестиційний арбітраж, як то подача позовів постраждалими безпосередньо до інших юрисдикцій, якщо, скажімо, особа має там громадянство іншої країни або юридична особа має філії представництва. Чесно скажу, на сьогоднішній день це все у зачатковій такій стадії перебуває, і, наскільки мені відомо, виконання таких рішень в інших юрисдикціях масово поки що не відбувається. Тому фактично всі ми очікуємо цього великого компенсаційного механізму, але паралельно треба йти цим шляхом. Треба На політичному рівні переконувати юрисдикції західних країн приймати відповідні закони, що зроблять можливим виконання рішень, у тому числі українських суддів, відмовляючи Російській Федерації як агресору у будь-якому імунітеті. І насправді в юридичному середовищі такі напрацювання вже є. Проте, як свідчать останні заяви з G7 чи функціонерів Європейського Союзу, поки що не бачать там можливості конфіскувати оцю основну левову частку 300 більше мільярдів російських суверенних активів Центробанку. На жаль, але процес рухається, практика має змінюватися.
Щиро дякуємо вам, пане Артеме, за ці коментарі, за цю інформацію, за ці роз'яснення. Доктор юридичних наук Артем Ріпенко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Артеме, тримаємося.
На все добре, дякую вам за запрошення. Дякую.
Дякую.